Привіт усім! Сьогодні я пропоную приготувати смачний пиріг з вишнями, а хто може замінити і черешнями. Він дуже смачний, мені і моїй сім'ї сподобався, тому захотіла з вами поділитись рецептом. Надіюсь, і вам він сподобається. Точність всіх інгредієнтів я залишу в описі та в кінці відео. Цей пиріг буде на основі пісочного тіста, тому кому подобається пісочне тісто, прошу його приготувати. Бо дехто любить бісквітне тісто, а в тому пирозі буде пісочне. І для того нам потрібно просіяне борошно та маргарин або масло холодне, щоб ми могли його натерти на терку. Руками все швиденько перетираємо в дрібні крихти. Раніше я пам'ятаю, як мама робила Наполеон, то на кусочки різала маргарин, там чи масло вона мала, у борошно кидала і сікла ножиком. Ну, а це, наприклад, натерти на терку – це кращий варіант, чим сікти ножиком. Це є швидкий варіант. Все, у нас крихти готові. Робимо таку невеличку ямочку. Сюди в ямочку ми додаємо дрібку солі. Я підготувала ванілін. Якщо будете додавати ванільний цукор, потрібно трошечки більше. Ванілін, розпушувач та цукор. Сюди нам ще потрібно два жовтки в тісто додати. Тому беремо білок, відділяємо від жовтка і сюди в ямочку. І ще сюди додаємо пів столової ложки сметани. І руками це все перемішуємо. Спочатку з'єднуємо жовтки з сметаною і підмішуємо борошно з маслом. Нам тісто потрібно тільки стулити все докупи. Не потрібно його вимішувати, як дріжджове, просто потрібно його з'єднати. Якщо тісто не з'єднуєтесь, не з'єднується, добавте ще трошечки сметани або холодної води. Якщо ви бачите, що воно є рідшим, то добавте трошечки борошна.
Бачите, все вже стуляється докупи. Тісто швиденько зібралося в один комочок. Зараз потрібно розстелити силіконовий коврик і це тісто розкачати у великий круг. Тобто у мене форма діаметром двадцять чотири сантиметри, його потрібно, тісто потрібно розкатати більше, ніж має діаметр форми. Трошки тісто присиплю борошном, щоб не чіпалося до качалки. Тісто накручую на качалку, воно трошечки рветься, але це нормально. І переношу у форму. Гарно формуємо, де потрібно відрізаємо, де потрібно доштовховуємо. Тобто цей пиріг має бортики. І ось так тісто повинно виглядати. Приблизно бортики мають три сантиметри. І ставимо тісто у холодильник на півгодини. Або можна приготувати сьогодні, а завтра начинку і спекти. А поки приготуємо крихти штрейзель, нам сюди потрібно відважити сорок грам цукру. Отут у мене є борошно та масло. І це все перетираємо, ну, дрібні крихти, так як я вже сказала. Приблизно ось так. І відставляємо в холодильник, а поки займемось начинкою. Начинка вишнева, і тут в мене пару є червоної смородини. Вона була заморожена без цукру, тобто видала свій сік, це ми не зливаємо. Сюди додаю цукор та додаю масло. Перекладаю це все в каструльку та ставимо на вогонь, щоб масло та цукор розчинились. У крохмаль додаємо воду та перемішуємо, щоб не було грудочок.
Вогонь менше середнього. Друзі, якщо вам подобається моє відео, вподобайку поставте та підписуйтесь на канал.
Масло та цукор розчинились і сюди вливаємо крохмаль з водою. Одразу перемішуємо, щоб маса в нас начинка загусла.
Начинка моментально загустіває, ми її перемішуємо, щоб вона не пристала до дна. Ще трошки тримаємо на вогні та відставляємо.
Перекладаємо у тарілочку і залишаємо остивати. Час від часу перемішуємо, щоб не покрилося плівкою наша начинка. У звичайний йогурт без смаків додаємо дрібку ванілі та кукурудзяний крохмаль. Звичайним вінчиком перемішуємо. Все відставляємо. Білки, які залишилися від тіста, ми збиваємо до легкої пінки на маленькій швидкості. Пінка появилась, додаємо дрібку солі. Збільшуємо швидкість і підсипаємо цукор. Збиваємо білки до стійких піків. Взбиті білки підмішуємо до йогурта і перемішуємо. Все, у нас всі інгредієнти готові, можемо збирати пиріг. На дно тіста викладаємо вишневу начинку і розподіляємо по всьому дну. Виливаємо йогуртову начинку та посипаємо крихтами штрейзель. Пиріг ставимо в духовку випікатись при температурі сто вісімдесят градусів на сорок-сорок п'ять хвилин.
Пиріг спікся, залишаємо його остивати.
М-м. Дуже смачно, дуже. Друзі, пиріг дуже ніжний, м'ягенький, крем біленький, просто тане у роті, а вишня і смородина надає кислинку. Верх та крошка, такі крихти, дуже хрумкі і смачне пісочне тісто. Дуже смачний пиріг, тому рекомендую його приготувати. Підходить до будь-якого свята, до будь-якого столу, та навіть для себе спекти. Тому, друзі, користуйтеся таким рецептом, а я вам бажаю вдалої випічки, бережіть себе та Україну!